У нас маршрут будет через Красноармейск. Там есть поселок Андреевка. Нам нужно сейчас найти дорожку, пробить на эту Андреевку, чтобы нам не блукать по пути туда и назад. Будем говорить, это экстремальная будет езда, поскольку мы знаем, что там, где идут боевые действия, есть зона, которая будет, зона, которая будет, э, не будет, она находится на сегодняшний день под боевыми действиями. Тяжеловато будет, конечно, пробиваться. Практически будем ехать по копанке. Но сам факт такой. Поэтому мы с тобой на эту тему сейчас поговорим.
Мобілізований я, п'ятдесят перша бригада, Володимир Волинський.
На якій ділянці фронту ви воювали?
Ну, ну, приїхали сюди, на Донецьку область, в Старобешево, а потім далі.
А яким чином, за яких обставин ви в полон потрапили?
Ну, просто виходить, що наші всі поїхали під Іловайськ і всю техніку погнали туди. Нас там як вже, ну, там дуже мало людей осталося і робочої техніки взагалі не було, ну, так, щоб чимось відбиватись. От як перший наступ ми постаралися якось там чуть-чуть втримали себе, а вже другий наступ вже просто, ну, не було просто смислу далі. Ніякого. Ставлення, ну, спочатку там, ну да, таке, ну, не, ну, а потім так в подальшому якось так, ну, краще, ну, нормально. Я думаю, на мою думку, що, відповідно, ставились добре.
А намагалися якось морально тиснути, там щось таке? От?
Перемінювати.
Був якийсь моральний тиск?
Ну, там, да, там багато чого говорили, що якби там, що ми там не праві, що, що на цю землю прийшли, що це не ваша земля, що, типу, відганяйте свою, типу, техніку, типу, що ми, ну, в такому плані, що, типу, не воюйте, типу, з нами, ми, типу, браття всі, ну, от таке.
Я запрошую, щоб оставалися.
А, тобто вам пропонували на боці Д Н Р воювати?
Да.
Ну, як то там, не то, що просто, не то, що там предлагали, ну, просто що казали, що, типу, що йди до нас, там, типу, що там, що додому тобі не, не, не стоїть вертатися, що там тебе там розстріляють, бо ти як зрадник, ти здався в плен, ну, ти в такому плані.
Залишайтеся.
Ну, але я, ну, в це не вірив, я, чесно, я патріот вообще, і, <laughs> я, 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 ну, я, я там думав собі, що там, ну, ну, там, може, там посадять, там, може бути, що хочеш, там, я ніхто від того не, не застрахований, але я вірив, що я просто буду на своїй території, якби, і, і все.
Виконую свої
Там просто, ну, другого виходу немає ніякого, я просто як слухати, що вони говорять, просто, ну, не попреш просто, один проти ста чоловік, от і все.
А от зараз ваші подальші плани, що ви маєте далі робити?
Ну, в першу чергу, чесно, додому хочу, бо як, як не як вже дев'ять місяців вже, і, ну, хочу і віддихнути.
Дев'ять місяців.
Ну, я думаю, якщо мої хлопці з першої бригади, які мене добре знають, ну, якщо вони будуть згідні і будуть у нас якісь рішення між собою, щось там далі продовжати, чесно, я тільки за, щоб далі йти і стояти.
І що б ви хотіли сказати тим нашим хлопцям, які досі в полоні перебувають?
Ой, чесно, я, <laughs> чесно, просто вообще. Ну, тримайтесь, мужики, ну, тримайтесь, ну, просто повірте, що все буде добре. Рано чи пізно будете вдома, будете зі своїми батьками, і все буде добре. Це... Не піддавайтесь на ці всякі штучки, підкупи, не піддавайтесь.
В серпні місяці я знала, що він в мене попав в полон. І по даний час він був у мене в полоні. Ну так вийшло, благодаря волонтерам підтримки Раї, Миколі, Патріоту і для батюшки Сергію, який допоміг. Дай їм Боже здоров'я, що вони мені його вернули. І ну, всього, що я бажаю. Головне, дитина вдома. Дякую.
тридцать пять сорок метров, э, будем говорить, слой.